Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. І просто зараз з нами майстер нумерології Владислав Грицай. Влади, вітаю.
Вітаю вас.
24 лютого така тригерна дата для українців, але 24 лютого 2024 року. Дата дзеркальна. Чи є вам що сказати, бо з цього приводу дуже багато запитань отримала.
Так, цікаво, зараз я розрахую. О, дивіться, цікаво. Там у нас якраз сімка. Якщо ми сумуємо всі числа, виходить 16, 7, 13, 4. 16, 7. Це такий, в таро це аркан башта. Це енергія, яка говорить про різкі зміни. Насправді 24 число, воно ж дуже важливу роль грає в нашій історії, в новітній історії України. Як мінімум тому, що 24 серпня День Незалежності, і 24 лютого це рівно півроку до 24 серпня. Тому скажу так, що, на жаль, якщо ми говоримо про нашого дурного сусіда, то для них ці сакральні дати, вони мають значення, і це буде досить близько до їх виборів, то там, скоріш за все, будуть плануватися які нехороші речі, однак вони будуть і в самій Ерефії. Тобто ми будемо бачити, як в самій Ерефії перед виборами буде щось подібне до Кемерово, коли загинули одночасно звірі зоопарком. Пам'ятаєте, діти, старші.
В торгівельному центрі тоді, ага.
Ну, тобто це було жертвоприношення, воно було перед виборами, воно було темним силам направлене, щоб ну, це як у вікінгів, пам'ятаєте, коли є класний серіал «Вікінги», дуже рекомендую до перегляду, і там особливо перші десь декілька сезонів, 2-3, там дуже багато демонструють традиції, і там багато приділяється часу жертвоприношенням. І це конкретне жертвоприношення. На жаль, в цю дату можуть бути спроби з точки зору сакральності, з точки зору логіки, якщо воно можна так назвати цього сусіда, можуть бути якісь спроби жертвоприношення і на території України. Однак і в Ерефії також воно буде, якісь пожари, пожежі, якісь такі катастрофи. Ну, це нормально, коли рабів трішечки прирізають для того, щоб вони разом з правителями пішли в могилу. Ну, тобто такі речі. Тому, дуже цікаво те, що оця 16-7 з точки зору нумерології це те, що йде не по плану.
І це така дата, щодо якої дуже важко робити якісь навіть приблизні прогнози, бо вона цілком складається з числа 16 і 13 там внизу, чисел, які людина не контролює. Тобто в цих подіях буде якийсь Божий промисел. Тобто можуть бути спроби, а чим вони завершаться, як насправді цей день пройде, ми побачимо. Ще згадується 24 червня, коли Пригожин трішечки робив мені подарунок на день народження. Я так вже чекав 24 червня цей поход на Москву. Однак, чому я про це згадав? Бо 24 дуже часто, дуже багато фігурує число 24. І з точки зору нумерології, сакрально Ерефія дуже помилилася, розпочавши саме 24 числа кампанію, бо це число, яке якраз боронить Україну і не дозволяє Україні здатися та не дозволяє Україні якось завершитись.
Ерефія помилилась взагалі, то що придумала і розпочала. Але, дякувати Богу, це було в 24-му, що і вищі сили стали на захист України.
Це правда так.
Ох, Владе, знаєте, ми у кожному випуску з вами говоримо, але разом з тим люди завжди це питають, бо або неуважно дивляться, або щойно почало це з ними відбуватися. Кажуть, часто бачать оці подвійні повторювані цифри на годинниках і питають, по-перше, про що це? І чи є якийсь знак, коли перестаєш це бачити?
Угу.
Люди ж вміють собі надумати, роз'ясніть нам.
Класно. Дивіться, це називається янгольська нумерологія. Є така автор, як Дорін Вірче, і якщо ви загуглите, ви можете знайти літературу. В неї є і карти метафоричні, вона дуже класна така, класний провідник, причому про неї дуже цікава річ. Їй прийшли ці всі знання, а потім вона від них відмовилася і пішла в християнство. Так воно і відбувається дуже часто з такими людьми. Однак зараз не про це, янгольська нумерологія. Прийнято вважати, що коли ми бачимо повторювальні числа, то ваші провідники, ваші захисники, янголи, архангели, вони вас попереджають. Звісно, що кожні окремі взяті числа, вони попереджають про щось своє. Однак, якщо ми говоримо про найбільш частіші числа, можна в мене, до речі, в Ютубі подивитися, у мене є відео, де я більш так детально це розшифровую, однак зараз швидесенько можемо пройтися. Якщо ви бачите 11 22, це означає, що прийшов час чомусь новому навчатися, або прийшов час вам стати вчителями для когось, наставником для когось. 22 – це ще про материнство або ж про переїзди дуже часто. Якщо ви бачите десятки, це також може означати переїзди або може означати, що скоро в життя прийдуть можливості фінансові, не прогавте їх. Якщо це двійки, зверніть увагу на своє здоров'я та на свої відносини. Можливо, є щось те, що ви не помічаєте, і поки ще є час це все виправити. Якщо ви бачите трійки, це означає, що наповніть своє життя творчістю, наповніть своє життя креативом, відкрити собі ту внутрішню дитину, яка намагається вийти, то намагається себе так чи інакше проявити та дати вам той ресурс, якого ви потребуєте. Якщо ви бачите четвірки, це також про здоров'я, однак це взагалі про стабільність. Можливо, слід змінити житло. Можливо, слід замислитись над тим, що в вашому житті недостатньо комфорту, або ви забули, що таке комфорт, а його слід якось переглянути, на що воно таке в вашому житті. П'ятірки – це завжди якісь зміни, це завжди якісь нові ідеї, нові посили, нові шляхи, нові навчання. Ну, тобто, помічайте нове та пробуйте, ризикуйте, воно того варто. Шістки – це про сім'ю, шістки – це про гармонію, це про естетику, про таку красу. Тобто, коли ви бачите багато шісток, це означає, що розвивайте близькість у своїх відносинах, будуйте цю близькість, можливо, прийшов час там робити пропозицію або переводити ваші відносини на новий рівень. Сімки – це самопізнання та зв'язок з Богом. Якщо особливо у вас давно така, знаєте, криза екзистенційна, коли ви переосмислюєте все те, що в вашому житті є, то, можливо, прийшов час почитати Коран, Біблію, Тору. Прийшов час пересмислити, що таке в вашому житті Бог та який у вас з ним зв'язок. Та, можливо, слід цей зв'язок якось налагодити. Також сімки – це про переїзди. Переїзд – це взагалі така зміна, яка дає можливість людині повністю себе інакше бачити. Вісімки – це, знову ж таки, про карму ми сьогодні говорили. Це означає, що будьте чесними з собою, сплачуйте податки, наприклад, будьте чесними з людьми, з клієнтами, з партнерами, а також, з іншого боку, Будьте собою чесними та не живіть в ілюзії, бо, можливо, у ваших відносинах, в вашому бізнесі є проблема, а ви старанно її намагаєтесь не помічати. Дев'ятки – це про те, що згадайте про своїх предків, про своїх батьків, згадайте про свої рідні місця. Можливо, слід поїхати до рідних, можливо, слід якось почати служити соціуму. Тобто, можливо, в вашому житті ваша душа потребує цього служіння, і ви це вмієте. І таким чином дев'ятка вам на це натякає. Ну, це так, якщо дуже швидесенько пройтись по кожному числу.
Коли це вже, ну, до цього треба дослухатися, коли це вже не випадковість, а на постійній основі одні й ті ж цифри. Бач, правильно я зрозуміла?
Так, знаєте, справа в тому, що коли людина це помічає, це вже означає, що це вже не випадковість. Тобто ви можете побачити там одну і ту ж комбінацію тричі за день. Або ж ви просто звернули на це увагу. Розумієте? Фішка в тому, що ми ці числа бачимо, їх багато насправді навкруги. Однак ми починаємо помічати саме тоді, коли наші наставники, наші небесні провідники, вони кажуть, так, зверни увагу на це, зверни. Просто задумайся, так, подивись сюди, ось бачиш на годиннику 3 одиниці. Виходиш, ага, ось бачиш, перед тобою цілих вже 20 хвилин їде машина з 3 одиницями. Це ж розумієш, що це не просто так. І людина, вона не розуміє, але підсвідомо, ага. Ну, бо числа, насправді, це найдревніша мова, і мова чисел, вона зрозуміла всім. І мова чисел – це насправді єдина мова, яка зрозуміла так і на міжпланетному рівні. І тому таким чином янголи говорять з нами тією мовою, яку розуміємо і ми, і вони.
Добре, коли перестаєш помічати, про це люди питали, то янголи від тебе відвернулись, панікувати чи не панікувати?
Клас. Насправді тут два варіанти. Або людина дослухалася, що змінила, або втрачена можливість.
О, тепер зрозуміло. Тепер зрозуміло. Друзі, в описі ми залишимо посилання на офіційні соціальні мережі, офіційний YouTube канал Владислава. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, долучайтесь, дивіться, там ще більше інформації, яка вас цікавить і яка, ну, як виявляється, життєво важлива. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.